Добрий день. Тема вписані та описані чотирикутники. Чотирикутник, усі вершини якого лежать на колі, називається вписаним в це коло, а коло називають описаним навколо цього чотирикутника. Чотирикутник А Б Ц Д є вписаний в коло омега. Центр кола – це є точка перетину середини перпендикулярів до всіх сторін чотирикутника. Маємо таку властивість кутів чотирикутника, вписаного в коло. Якщо чотирикутник є вписаним в коло, то сума його протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Доведемо дану властивість. Нехай чотирикутник А Б Ц Д вписано в коло. Доведемо, що сума протилежних кутів А і С дорівнює сто вісімдесят градусів і сума кутів Б і Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Градусна міра кола дорівнює триста шістдесят градусів, тому сума градусних мір дуг Б С Д і Д А Б дорівнює триста шістдесят градусів. За властивістю кутів, вписаних в коло, величина кута А дорівнює половині градусної міри дуги Б С Д і величина кута С дорівнює половині градусної міри дуги Д А Б. Додамо величини кутів А і С, отримаємо сто вісімдесят градусів. Аналогічно можна довести, що сума величин кутів Б і Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Маємо такий наслідок: якщо навколо трапеції можна описати коло, то вона рівнобічна. Доведемо дану властивість. Нехай трапеція Б Ц Д вписана в коло, основи трапеції Б С і А Д. Доведемо, що трапеція є рівнобічною. Якщо трапеція вписана в коло, то за властивістю кутів вписаного чотирикутника сума величин кутів А і С дорівнює сто вісімдесят градусів. За властивістю трапеції сума сусідніх кутів теж дорівнює сто вісімдесят градусів. І з цих двох рівностей маємо, що величини кутів А і Д є рівними. Отже, трапеція є рівнобічною за ознакою рівнобічної трапеції. Якщо навколо будь-якого трикутника завжди можна описати коло, то навколо чотирикутника не завжди можна описати коло. Щоб визначити, навколо якого чотирикутника можна описати коло, користуємося такою ознакою. Якщо в чотирикутнику сума протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то навколо нього можна описати коло. Доведемо, нехай сума протилежних кутів Б і Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Проведемо через точки А, С і Б коло, доведемо, що точка Б також лежить на цьому колі. Для доведення використаємо метод доведення від супротивного. Припустимо, що точка Б не лежить на цьому колі, вона може лежати всередині кола або зовні даного кола. Нехай точка Б лежить усередині кола. Продовжимо відрізок С Д за точку Б до перетину з колом в точці К. Розглянемо чотирикутник А К С Д, який є вписаним коло. А це означає, що сума протилежних кутів Д і К дорівнює сто вісімдесят градусів. За умовою сума величин кутів Б і Д теж дорівнює сто вісімдесят градусів. А це означає, що градусні міри кутів К і Б є однакові, що неможливо, тому що кут А Б С є зовнішнім для трикутника А К Б, отже, дорівнює сумі внутрішніх кутів цього трикутника, несуміжних з ним. Припущення є хибним, отже, точка Б не може лежати всередині кола. Аналогічно можна довести, що точка Б не може лежати і зовні цього кола. Отже, Б лежить на колі, те, що й треба було довести. Маємо такий наслідок: навколо будь-якого прямокутника можна описати коло. І навколо рівнобічної трапеції можна описати коло. Чотирикутник називають описаним навколо кола, якщо коло дотикається до всіх його сторін, а коло називають вписаним в чотирикутник. А Б Ц Д є описаним навколо кола. Центр кола – це є точка перетину бісектрис кутів чотирикутника. Маємо таку властивість сторін описаного чотирикутника. В описаному чотирикутнику суми протилежних сторін є рівними. Доведемо дану властивість. Нехай чотирикутник описано навколо кола, доведемо, що А Б плюс С Д дорівнює Б С плюс Д. Нехай М, П, Т і К – точки дотику кола до сторін чотирикутника. Відрізки дотичних, проведених до кола через одну точку, є рівними. Для зручності позначимо довжини відрізків А М через А, Б, П дорівнює Б, С Т дорівнює С і Д К дорівнює Д. Знайдемо суму А Б і С Д дорівнює А плюс Б плюс С плюс Д і Б С плюс А Д дорівнює Б плюс С плюс А плюс Д. Отже, маємо, що суми протилежних сторін чотирикутника, описаного навколо кола, є рівними, те, що й треба було довести. Не у всякий чотирикутник можна вписати коло. Якщо в опуклому чотирикутнику суми протилежних сторін є рівними, то в нього можна вписати коло. Маємо такий наслідок з даної ознаки.
У будь-який ромб можна вписати коло. Якщо чотирикутник описано навколо кола, то існує точка, рівновіддалена від усіх його сторін. Щоб знайти цю точку, достатньо знайти точку перетину бісектрис двох сусідніх кутів цього чотирикутника. Нехай потрібно знайти величину невідомого кута. Скористаємося властивістю вписаного кута. Вписаний кут дорівнює половині відповідної дуги, на яку він спирається, тому сума величин дуг Б С і А Д дорівнює два помножити на величину кута Б Д С плюс величина кута А С Д. Та як кут Б К С є зовнішнім кутом для трикутника С Д К, тому сума величин кутів Б Д С і А С Д дорівнює величині кута Б К С. Підставляємо і отримуємо суму відповідних дуг дорівнює сто шістдесят градусів. Можна було скористатися властивістю, що величина кута Б К С дорівнює півсумі градусних мір дуг Б С і Д. Та як градусна міра кола дорівнює триста шістдесят градусів, можна знайти суму градусних мір дуг С Д і Б А дорівнює двісті градусів. Нехай х градусів припадає на одну частинку, величина дуги С Д три х градусів, Б А два х градусів, складаємо рівняння і знаходимо х дорівнює сорок градусів. Градусна міра дуги Б А дорівнює вісімдесят градусів. За властивістю вписаного кута, величина кута Б Д А дорівнює половині градусної міри дуги Б А і дорівнює сорок градусів. На другому малюнку чотирикутник А Б С Д є вписаним в коло. Сума протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, тому градусна міра кута А Б С дорівнює сто десять градусів. Та як кут А Б Д стягує півколо, тому величина А Б Д дорівнює дев'яносто градусів. І легко знайти величину невідомого кута С Б Д дорівнює двадцять градусів. З довільної точки К, яка лежить на гіпотенузі прямокутного трикутника А Б С, проведено перпендикуляр К П до гіпотенузи А Б, К П перетинає катет С А в точці П, довести, що величини кутів Б К С і Б П С є рівними. Величина кута С дорівнює дев'яносто градусів, величина кута Б К П дорівнює дев'яносто градусів, сума величин кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Скористаємося методом допоміжного кола. Навколо чотирикутника П С Б К можемо описати коло, так як сума протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів.
І за властивістю кутів, що спираються на спільну хорду, маємо, що величина кута Б К С дорівнює величині кута Б П С, те, що й треба було довести. Знайти периметр рівнобічної трапеції, діагональ якої перпендикулярна до бічної сторони і утворює з основою кут тридцять градусів, якщо радіус описаного кола навколо трапеції дорівнює шість сантиметрів. Якщо коло описане навколо трапеції А Б С Д, то воно описане і навколо трикутника Б С Д. Кут С за умовою дорівнює дев'яносто градусів. А О дорівнює О Б дорівнює О С і дорівнює радіусу, де О є центром кола. А Д це є два радіуси і дорівнює дванадцять сантиметрів. Розглянемо прямокутний трикутник А С Д за властивістю катета, який лежить напроти кута тридцять градусів, С Д дорівнює шість сантиметрів. У трикутнику А С Д знайдемо величину гострого кута Д дорівнює дев'яносто мінус тридцять дорівнює шістдесят градусів. Та як трапеція є рівнобічною, то кути при основі є рівними, величина кута Б А Д теж дорівнює шістдесят градусів. Величина кута Б А С дорівнює тридцять градусів, величина кута Б С А дорівнює величині кута С А Д і дорівнює тридцять градусів. Та як кути є внутрішніми різносторонніми при паралельній Б С і А Д і січній А С. Трикутник А Б С є рівнобедреним за ознакою рівнобедреного трикутника. Отже, Б С дорівнює А Б і дорівнює шість сантиметрів. Знайдемо периметр трапеції дорівнює тридцять сантиметрів. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!